Дуже уважна, правда? І з самого ранку мама єнотиха заклопотано готувала щось на кухні. Маленькі єнотенята Там, Бім і Бам принишкло сиділи під столом і спостерігали, як мамині лапки швидко-швидко бігають кухнею. У мами багато справ, та це й не дивно. На носі Різдво. Буль-буль-буль, щось булькотить у каструлі. Шш, шкварчить смачненьке на пательні. А що там випікається в духовці? Мама відчинила дверцята, а в єнотенят аж очка від задоволення замружились. Кекси! Та ще й з родзинками! Мама обережно поставила деко на стіл, щоб кекси трохи охолонули, і вирішила перевірити, чи готовий кисіль. Тато єнот просто обожнює вишневий кисіль. А ти любиш кисіль? Ні?
Я люблю.
Любиш.
Тільки такого.
Зрозуміло. А єнотенята Там, Бім і Бам полюбляють кекси. Стривайте, мама розгублено подивилась на деко. Але ж було вісім кексів, я це точно пам'ятаю, а зараз лише п'ять. Мама заглянула під стіл і побачила трьох задоволених єнотенят, які ласували останніми крихтами кексиків. «Мамо, — сказав Там, — ми хотіли допомогти перекласти кекси на тарілочку, але тарілочка невелика, тому всі кекси точно не вмістилися. Але тепер усе гаразд, — підхопив Бім. А ще ми можемо допомогти перелити кисіль у гарненький глечик. Можна? Ось чим пахне Різдво. Як ти думаєш, напевно, кексами тими смачними. Правда? Чим пахне Різдво тобі? Ти ще їла кутю? Мама тебе пригощала кутею?
Будемо тільки варити.
Варить буде, тебе буде перша кутя, мама буде різдвяну, да? І з родзинками буде. Ти любиш родзинки? Ні, горішки любиш, мак любиш, так? І мед там буде. І мама обов'язково тобі її приготує, і буде дуже смачна кутя, правда? Ось пахне нам Різдво, напевно, кутею пахне, але бачиш, а єноти їдять кекси, які мама готує. А твоя мама готувала тобі кексики? Готувала таке печиво кругленьке-кругленьке. Ну, мама обов'язково тобі ще, тебе ще все попереду. Ти ще ж маленька. Скільки тобі рочків?
5 рочків? Ну, то ти вже зовсім доросла.
А ти знала?
Різдво означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, учив людей любити одне одного й вибачати, лікував хворих, захищав скривджених. Слухано історію про його народження. Багато-багато років тому жили в місті Назареті тесляр Йосип і його дружина Марія. Були вони людьми добрими і працелюбними. Одного дня до Марії спустився з небес янгол. Янгол сказав Марії, що скоро в неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він син Бога, принесе людям щастя і врятує їх від зла. Одного разу цар Август захотів дізнатися, скільки людей живе в його країні. Для цього всі жителі мали прийти до міста Вифлеєма. Йосип і Марія дісталися цього міста. Незабаром мав народитися їхній малюк. Дивися, перевернула картинку. Одна добра людина пустила їх на ніч до печери, куди під час дощу вівчарі загнали овець. Тут і народився маленький Ісус. Марія поклала його на солому в годівницю для тварин, яка називається ясла. У цей час до вівчарів, які пасли в полі овець, спустився з неба янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. У небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати новонароджене немовля. Вівчарі прийшли до печери та вклонилися йому до землі. У цей час на небі над печерою засяяла неймовірно яскрава та гарна зоря. Її бачило багато людей. Навіть у сусідній країні кілька мудреців, яких називали волхви, помітили нову зірку. Вони розшукали печеру та принесли подарунки для Ісуса – золото й ароматні речовини. Відтоді люди щороку святкують Різдво Христове, славлять Сина Бога у своїх віршах і піснях. Гарне оповіданнячко вам? Так? Ви зрозуміли, що таке Різдво означає?
Поняли.
Що? Народження Ісуса.
Ісуса. Ой, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби милі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби милі проживали І біди не знали. А це